Вітаю, шановні дев'яті класи. Ми продовжуємо розглядати західноукраїнські землі в першій половині дев'ятнадцятого століття. І сьогодні ми поговоримо про весну народів тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років в Австрійській імперії і як розвивалися події на західноукраїнських землях. Для початку я хочу, щоб ви відповіли на, на питання, що таке весна народів, які держави ця революція охопила, які вимоги висували учасники революційних виступів і які українські землі входили до складу Австрійської імперії, яким було їхнє соціально-економічне становище. Революційна хвиля охопила країни Європи, народи яких повстали проти монархічної влади і вимагали демократичних перетворень, проголошення рівноправності і демократичних свобод. Національно-визвольний рух на західноукраїнських землях під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років в Австрійській імперії передбачав відродження української державності. Ця революція увійшла в історію під назвою «Весна народу». Причинами революції в Австрійській імперії було незадоволення більшості населення країни своїм економічним становищем, абсолютизм, становими привілеями дворян і національним пригніченням народів імперії. Під час революційних подій тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років проти чинного старого порядку об'єдналися різні верстви населення Австрійської імперії, і буржуазія, і робітники, і інтелігенція. Вони виступали за ліквідацію перешкод для розвитку економіки, демократизацію суспільства, розширення прав громадян. Водночас складовою частиною революційних виступів у Австрійській імперії та в інших європейських країнах стали визвольні рухи бездержавних народів. Відтак сучасники і наступні покоління назвали ці події «весною народів». У березні тисяча вісімсот сорок восьмого року австрійська столиця Відень вже була охоплена заворушеннями, які змусили імператора Фердинанда Першого проголосити Конституцію, що надавала права свободи, права свободи слова, друку, зборів і передбачало скликання парламенту, Рейхстагу. Поряд із виконанням політичних вимог, влада мала зважати на зростання незадоволення у середовищі селянства, яке становило більшість населення країни. З огляду на загострення ситуації, цисар, тобто імператор, в квітні тисяча вісімсот сорок восьмого року підписав спеціальний патент, згідно з яким скасовано панщину в Галичині, у серпні тисяча вісімсот сорок восьмого року на Буковині. На Закарпатті в ході революції панщину формально було також скасовано, однак тут вона не втрачала чинності до тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Щоб заспокоїти землевласників, Уряд оголосив про виплату їм компенсації за втрачену робочу силу. За ними залишалось також право сервітутів, тобто право володіння лісами і випасами, що в майбутньому спричиняло конфлікти між селянами та поміщиками. І все ж після скасування панщини селяни стали власниками землі, а відтак господарями своїми, своєї долі. У селян пробуджувався невластивий їм раніше потяг до освіти, культури і навіть до політики. На честь скасування панщини сільські жителі встановлювали пам'ятні хрести, на зразок того, який ви бачите зараз на екрані. В свою чергу галицькі поляки перші скористалися демократичними свободами, проголошеними революцією. Вони організували свій осередок Центральну Раду Народову у Львові, яка проголошувала своєю метою створення Литовсько-Русько-Польської Речі Посполитої та рівність культурних прав поляків і українців. Однак більшість поляків продовжувала обстоювати ідею, що галицькі українці не мають нічого спільного з українцями Наддніпрянщини, що це гілка польського народу, а українська мова – діалект польської. У відповідь на дії поляків українська інтелігенція другого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року заснувала у Львові свій орган Головну Руську Раду, головою якої обрали Григорія Яхимовича. Вона мала обстоювати інтереси українського населення Галичини. У виробленій Радою програмі обґрунтовувалась приналежність галицьких українців до єдиного українського народу, наголошувалось на колишній державності краю. Програма закликала українців до національного пробудження, активної діяльності щодо поліпшення свого становища в межах Австрійської конституції. У питанні щодо майбутнього Галичини у членів Головної Руської Ради єдності не було. Невелика її частина прагнула до створення Слов'янської Федерації, деякі мріяли про незалежну українську державу з центром в Києві. Але основна маса орієнтувалась на мінімальний поділ Галичини на західну, населену головним чином поляками, і східну, де більшість населення була українцями, або, як вони себе продовжували називати, русинами. Головна Руська Рада очолила не лише політичний, а й культурно-освітній рух в Галичині. Саме вона була ініціатором видання «Зорі Галицької», а влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року затвердила рішення про створення Галицько-Руської матиці. Матиця, тобто мати, яка мала керувати організацією видання підручників українською мовою.
Під тиском національних сил влада наприкінці року відкрила у Львівському університеті кафедру української мови та літератури. Першим її завідувачем став Яків Головацький. Скликаний дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок восьмого року Собор руських вчених у Львові окреслив широку програму організації української науки і народної освіти. Поряд з Головною Руською Радою продовжує діяти Центральна Рада Народова, яка є польською. Вона сприймала не лише, спиралась не лише на поляків Галичини, а й на ту ополячену українську шляхту, яка не бажала відокремлюватись від вищої верстви польського суспільства і протестувала проти положень української петиції дев'ятнадцятого квітня. двадцять третього квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року Центральна Рада Народова утворила власну організацію Руський собор, що була покликана обстоювати ідею незалежності Польщі під зверхністю Габсбургів. У цій організації було і декілька демократично настроєних українців, в тому числі один із членів Руської трійці Іван Вагилевич. Свою національно-політичну діяльність Головна Руська Рада проводила в умовах напруженого протистояння з Польською Радою Народовою. Ігноруючи українські національні інтереси, ця організація намагалась перетворити Східну Галичину на польську провінцію. Тому Головна Руська Рада енергійно взялась за втілення своєї вимоги про поділ Галичини на східну українську і західну польську частини, а потім утворення з трьох західноукраїнських регіонів єдиної національно-територіальної автономії. Для підтримки своїх планів Рада зібрала двадцять тисяч підписів, що було тоді громадсько-політичною справою небачених масштабів. У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року Рада висилає своє представництво на перший слов'янський конгрес, організований чеськими науковцями в Празі. Тут українська делегація заявила слов'янському світу, що український народ є рівноправним членом слов'янської сім'ї та має повне право на власну культуру і відновлення соборності, незважаючи на імперські зазіхання австрійських, польських чи російських політиків. В жовтні тисяча вісімсот сорок восьмого року, незважаючи на заборону імператорського намісник-, намісництва, польська, е, головна Руська Рада скликала у Львові перший з'їзд діячів української культури. Усі сто дев'ятнадцять представників галицької інтелігенції засвідчили, що вони бажають розвивати українську мову і літературу.
Товариство значну увагу приділяло виданню шкільних підручників і посібників. З'їзд ухвалив рішення про заснування наукового товариства «Галицько-Руська матиця» і затвердило правила правопису, якими послуговувались українські школи, літератори і офіційні особи до тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Одним з найважливіших досягнень початкового етапу революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років було проголошення демократичних свобод і введення парламенту. Імператорська влада погодилась на вибори за участю станів і усіх народів імперії, в тому числі і українського. Парламент почав роботу десятого липня тисяча вісімсот сорок восьмого року. Інтереси українців представляли тридцять дев'ять депутатів, більшість з них, двадцять сім, були селянами. Від самого початку стало зрозуміло, що українські селяни досить швидко переймаються не лише своїм, своїми становими інтересами, а й активно підтримують загальнонаціональні, культурно-освітні і політичні запити. Разом з депутатами, вихідцями з інших станів, вони вносили пропозиції щодо поліпшення соціально-економічного становища галицького населення і задоволення його національно-духовних вимог. Українські депутати запропонували парламентові розглянути питання про територіальний національний поділ Галичини. Ця вимога опиралася на широку підтримку українців. Меморандум з вимогою розділу Галичини на східну і західну частину підписали, як я сказав, двадцять, двісті тисяч осіб. Під впливом масового політичного та національно-культурного руху галичан австрійський уряд пообіцяв задовольнити вимогу, але далі обіцянок справа не пішла. Галичину так і не було розділено. Окрім революційних подій в Галичині, революційні події відбуваються і на Буковині, і на Закарпатті. На Буковині революція теж прийшла в березні тисяча вісімсот сорок восьмого року. Заворушення розпочалися в Чернівцях та інших містах, де було створено навіть Національну гвардію, до якої входили міщани, ремісники, а також студенти духовної семінарії та гімназії. Можливість розвитку революції в цьому краї значно послаблювало те, що не існувало зв'язку між містами, а значній, у значній мірі неукраїнськими за національним складом і оточуючи їх українськими селами. Більшу активність виявляли українці в час виборів до австрійського парламенту. Незважаючи на різні махінації румунських чиновників на місцях, з восьми депутатів від Буковини п'ять було українців. Одним з них став Лук'ян Кобилиця.
Хоча буковинські депутати українцями були майже неписемними селянами, але в парламенті вони діяли спільно з депутатами українцями з Галичини. І коли Головна Руська Рада висунула вимогу виділити території, заселені українцями, в окремий край, буковинці підтримали цю пропозицію і домоглися входження у Буковини до цього краю. Закарпаття організаційно входило, як ми вже знаємо, до Угорського королівства. Угорці домоглися самостійності від Відня, але при цьому заперечували права слов'ян, які проживали на території королівства, хоча б на обмежену культурно-національну автономію. Більш того, центральний уряд імперії став на бік слов'янських народів проти спроб Будапешта насильно запровадити в школах угорську мову. Тому закарпатські українці не підтримали збройне повстання угорців проти Австрії, яке розпочалось у вересні тисяча вісімсот сорок восьмого року. Починаючи з літа тисяча вісімсот сорок восьмого року, сили контрреволюції в Австрії, в тому числі і в українських землях, почали переходити в контрнаступ. Намагалися ліквідувати ті політичні, соціальні, національні свободи, які завоювали народи імперії. Проте останні не збиралися поступатися. У жовтні розпочались барикадні бої у Відні, звідки звістки про ці події долетіли і до Львова. Становище там стало надзвичайно напруженим. Не минало дня без сутичок між урядовими військами і Національною гвардією. першого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року е, вогонь, відкритий військами по народу, став сигналом до повстання. Львів'яни кинулись будувати барикади. Протягом ночі весь центр міста опинився в руках повсталих – українців, поляків, євреїв та інших. До них приєдналися студентський легіон і частина Національної гвардії. другого листопада між повсталими та урядовими військами точилися збройні сутички. Проте сила була, сили були нерівні. Австрійці почали кількогодинний артилерійський обстріл міста, під час якого було вбито п'ятдесят п'ять і поранено сімдесят п'ять осіб. Повстання придушили, а в місті запровадили стан облоги. У березні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року революція зазнає поразки. Було розпущено австрійський парламент, скасовано конституцію і відновлено колишню централізаторську бюрократичну адміністративну систему. Влітку тисяча вісімсот п'ятдесят першого року була заборонена діяльність головної Руської ради. Після розгрому революційних сил у містах боротьба продовжується в селах. Особливого розмаху вона набула в Буковині. Селяни протестували проти непослідовної земельної реформи, яка залишала більшу частину селян поміщиків. Важливу роль у селянському русі відіграв депутат парламенту депутати парламенту, обрані від сільських округів, особливо Лук'ян Кобилиця. Він у листопаді тисяча вісімсот сорок восьмому році очолив повстання селян гірських округів Буковини. До літа тисяча вісімсот сорок дев'ятого року повстання поширювалось на нові території. Лише в квітні тисяча вісімсот п'ятдесятого року Кобилицю та кількох його товаришів заарештували. Через катування він захворів і помер у жовтні тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року посилився селянський рух і у Закарпатті та Галичині. Проте там він не набув такого розмаху, як це було на Буковині. Після придушення революції австрійський уряд жорстоко розправився з учасниками виступів, на західноукраїнські землі прийшла урядова реакція. Але навіть дивлячись на те, що повстання програло, все одно революція тисяча вісімсот сорок восьмого року має певні наслідки та результати. По-перше, ми бачимо найочевидніший наслідок – це було скасовано панщину, а це призвело до покращення соціального статусу селянства. Були запроваджені основи парламентського правління, і українці, по суті, отримали досвід участі в парламентській боротьбі. Політичні сили Австрійської імперії визнали існування в Галичині українського народу з власними національними потребами і навіть пообіцяли зробити ті вимоги, які висувалися. Але далі обіцянки, я сказав, далі не пішло. Головна Руська Рада стала першою в дев'ятнадцятому столітті політичною організацією українців, яка стала виразником інтересів і потреб українців. І вперше українці сформулювали власні політичні програми та усвідомили себе як єдину національну спільноту з наддніпрянськими українцями. Західні українці досягнули суттєвих результатів в національно-визвольному русі порівняно з іншими народами імперії. Тобто революція тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого року була відповіддю європейських народів на спроби їх правителів законсервувати реакційні порядки, встановлені ще Віденським конгресом тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Вона докотилась і до Західної України. Навесні тисяча вісімсот сорок восьмого року, напередодні масового селянського повстання, уряд змушений був іти на поступки і оголосив про скасування панщини. Революція сприяла прискоренню самоорганізації українців. Представники уніатського духовництва і української інтелігенції сформували головну Руську раду, яка була покликана представляти українців перед імперським урядом.
Значним досягненням було скликання Рейхстагу. В ньому представники українського населення, в тому числі селянства, стали залучатися до парламентської діяльності, вперше на всю імперію проголосивши свої національно-культурні та політичні цілі. Але восени тисяча вісімсот сорок восьмого року реакція пішла в контрнаступ. Деякі демократичні сили прагнули організувати опір та зазнали поразки. Однією з найважливіших причин цього була відсутність єдності між представниками різних національних груп Західної України. Революцію придушили. Однак витравити із свідомості патріотично налаштованої української громадської пам'яті про неї австрійська влада не змогла. Завоювання тисяча вісімсот сорок восьмого року стали духовною основою для подальшого поступу національно-визвольного руху. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані. Це параграф п'ятнадцять підручника або завдання з підручника, або працюємо з контурною картою Західноукраїнські землі в першій половині дев'ятнадцятого століття. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.